Салон, да, будемо знімати салон. Знімаємо? Точно? Я красиво вигляджу. Оп, безключовий доступ. Будь ласочка. Підніжечка, яка виїжджає. Ну це ж просто, це ж кайф, диви. І вона широка, диви, на ній можна стояти. Ну, але краще не стояти. Прикольно. Музика є? Є. М'який пластик називається, поняв? Підсвітка двері, дверей є? Є. Стакан раз, стакан два. Карман здоровезний є? Є. Органайзер. Прямо тачка органайзер. Ще один карман є. Це тільки мені дуже подобається ось ця фігня, що воно так труситься. Пам'ять сидінь? Прикольно. Тут все, все по стандарту, чотири вікна, блокування скла, блокування, розблокування дверей, авто... складання дзеркал і регулювання дзеркал. Ручка така моцна, диви, здоровезна. Це шкіра. Я хочу в це вірити, і я в це вірю. Прикольна фігня, диви. Зараз тобі покажу. Бляха-муха. Так, ща, фігню сюди. Показую. Для чого ця фігня була, диви. А? Диви, яка тема, ручечка для серйозних дядьок. Це ти не продавлюєш дверну карту, а це чуваки спеціально розробили полочку для піжонів, для рук. Але, в принципі, ну що тут піжонського? Я теж так їжу, я ж не піжон. Датчики мертвих зон. На такій тачанці тут серйозні мертві зони. Є датчики, є? Є. Бля, який класний дефлектор, диви, здоровенний такий. Сюди можна поставити кулемет, коротше, і ту-ту-ту-ту-ту, і такий тра-та-та-та-та. Коротше, ще щось сюди можна поставити. Бутилку банакви можна двохлітрову поставити сюди. Сила? Ну, сила. Цигані сила украдуть красиво. <laughs> Автоматичне регулювання керма. Це, до речі, на максимумі він стоїть. Всі кнопки на рулі. Ні однієї заглушки немає. Це тут, звісно, органайзер, керування телефоном, там, тут е, керування круїз-контролем, радаром і е, датчиком системи контролю полос. Мод, меню, всі діла. Обшито шкірою, синенькою стрічкою. Здоровенний телевізор. В салон всі форми підкреслюють ось цей тойотовський новий дизайн. Коротше, що хочу показати. Тут, тут просто розбігаються очі. Якщо щось не покажу, не, не обіжайтесь. Владік дасть ляща мені і покажемо у наступних випусках. Тому що, можливо, скоро буде на огляді ще й Сіквоя така сама. Монітор! Диви, у мене колись в школі в дев'ятому класі був менший монітор на комп'ютері. <laughs> Оце я старий хрич, капець. Е, виглядає дуже-дуже прикольно. У нас є проекція. Проекція є? Є. Проекція ось така широченна. Тут прям все інформативно, класно. Торпеда обшита шкірою. На, на дзеркалі, коротше, пацани, стільки кнопок, три модулі для воріт, датчик затемнення. Ззаді, якщо щоб не сліпили. Диви, це кнопка налаштувань. А знаєш чому? Тому що ти такий хоп, включаєш запалення. І зеркало.
Електричне. Клас? Ну класно же? Ні, воно не сенсорне. Що у нас є тут по меню? Диви, тут, коротше, вверх-вниз регулювання можна оп, оп. Можна навіть налаштувати тако. Вліво, вправо. Кут нахилу можна вліво-вправо нахиляти. Просто тема, клас. О, language. Є Español, Francés, English. Ну, це достойно. Ось така тема, ну, навіть в Форді не було, да? Електричне зеркало. Тут на склі купа датчиків, ну, звісно, система контролю полос там і так далі. Це, певно, датчик на ворота. Класний дизайн. Дефлектори повністю, диви, вони так зливаються з монітором. Монітор. Реєструєшся, да? Реєструєшся, і тут ти є. Зараз ми в меню як гості. Навігація є у нас, музика є, радіо, саурси, всякі мікрофони, аудіо off написано. Ну, off та й off. Bluetooth Connect, Connection, можна законектити свій девайс, слухати музику. Е, монітор, е, хочу зазначити, монітор на дотик дуже приємний, він такий, м'як, наче м'який, поняв? Так, Trip Information, Vehicle Alert, е, диви як, е, коротше, якщо порівнювати з F сто п'ятдесят, менюха набагато приємніша. Тобто Sync три, я думаю, що трошечки відстає і по чіткості зображення, і по відгуку самого е, сенсору. Але менюха, ну, у, на Сінку, на Форді менюха, ну, дуже розширена, а тут прям якось, ну, мало. п'ять функцій і, і все. Магазин, Dealer Info, Info Security, Vehicle Voice Search, Vehicle Customize, Sound Media Display, Wi-Fi. Wi-Fi є. А ну, давай подивимося. Hotspot, Chicks. А, тут, тут ще й картку можна вставити, і Wi-Fi буде, да? Давай подивимося, що у нас є по language. Spanish, French, добре. Ну, звісно, машина з Америки. Можна зашити, я думаю, це не проблема, да? Trip range п'ятсот три кілометри. Ну, тут пробігу немає, тут чотириста кілометрів пробігу. Люди, хапайте, ця тачка продається чотириста тридцять чотири кілометри пробігу. Нова, вона нова. Тут навіть, ну, американець не встиг пукнути в сидіння. Коротше, далі, що ми маємо? Дуже класні кнопки. Кнопки, диви, вони як в цьому в літаку. Ну, я вважаю, що це дуже достойна штука. Мені подобається, дуже подобається. І не кажіть потім, що я обсираю Тойоти. Вона крута. Це вже друга Тойота, да, яку ми знімаємо. І Супра була, ну, але Супра трошки нас розчарувала. А ось ця Тойота, ну, це прям, ну, Тойота. Тойота, тойотовська. Да? ю ес бі, правда, трошечки, <laughs> навіть ніякої заглушечки немає, нічого. Але, в принципі, це робоча тачка. В робочій тачці для американських будівельників і робочого класу, що в нас є? Це в нас підігрів сидінь і вентиляція сидінь. Це в нас зона. А, ти можна блокувати задній обдув. По салону, диви, як у Форді також. Владік, не втикай. Диви, теж намальована не просто машинка легкова, а пікапчик. А? А? Це вони наш огляд подивилися і випустили таку тему у себе теж. А ці японці. Підігрів з зеркал. Він сміжний, суміжний з підігрівом заднього скла. Ліве, праве сидіння, все є. Тобто є підігрів, є вентиляція, є круті кнопки. Це дуже великий плюс. Кнопка регулювання е, цього волюме.
Далі в нас така лита панелька, і тут ми переходимо до одного з найцікавіших. Дивись, коротше, що в нас є? Ця фігня ніяк не глушиться, але мені чомусь кажуть, що, ну, типу, здається, що воно якось так, ну, щось тут, типу, має бути, але тут нічого немає. Проте, проте, тут є у нас зарядка безпроводна. Є, є, з індикатором, це ще й підсвіточка, да, там. Внизу, бачиш, заряджається, і моя собачка там. Так, е, внизу в нас немає нічого, можна поставити ще один телефон. Дуже зручно. Їдеш, бачиш, що е, у тебе на телефоні. Все дуже зручно. Тут ще, ще трошечки порція крутих кнопочок. Я поки що не розібрався, для чого ці дві кнопки. Але я знаю точно, що однією можна тільки опускати, а другою можна і піднімати, і опускати. <laughs> Владик, не дивись на мене так. <laughs> Так, це в нас блокування С Р С, да, система антибуксу і камера задня. Заціни, чувак, диви. Вона ще й знімає. Ти, ти, ти... Це прикольно. Це окрема кнопка, щоб побачити триста шістдесят в проєкції, а, і навіть, диви, ти ще й не можеш крутити. Просто це, коротше, панти такі, ти поняв? Все, просто, ну, типу, та де, ну, ну що, нічого не нажимається. І просто виключ. <laughs> Я не знаю, на що це, але це круто. Диви, <laughs> ти просто нажав, вона покрутилась, покрути і булькни називається. <laughs> Клас. Диви. Але асфальт, диви, все, воно знімає все з вулиці. Машинка не справжня, а бачиш тіні від наших машин, асфальт, хоп, і все. Клас. Але ти можеш їхати. А, бля, я поняв, ну ми дебіли, ми... це для паркування. Нажав, щоб на... якщо треба запаркуватися, і все. А це що? Прикольно, прикольно. А диви, дуже зручний ручний тормоз з кнопкою відключення звуку. Дуже класні кнопки, диви, пуш, задній привод, повний привід, і це повний е, привід з нагрузкою, да? L, типу, під гору. Да, занижений. Так, що ми ще маємо? Хоп, є два підстаканника. Прикольні, класні, круті. Пластик, ну, в стилі Toyota, тут нема чого очікувати. А, а оця прикольна штучка, вона така приємна. Рухається так. Е, закривається тут. Ось тут нічого немає. Ось тут нічого немає. А тут є два підстаканника. Є? Є. Так. Далі, органайзер у нас один. Тут не стол. Воно не рухається. Кнопку стибзили, кнопка Power. Power стибзили на вензі якійсь. Синенька. Ще зі старого Пріуса. Вона тут е, в, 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 цього, гуляє з Тойоти в Тойоту, коротше. Так, стола немає, як у Форді. Рычаг не опускається. Ну, це ж Toyota, це ж не Ford, правильно? Але ми маємо теж ззаді два дуже прикольних таких е, органічних підстаканничка для, як то кажуть, гостьові, да? Що ми маємо тут? У нас є тут, хоп, ось такий ось глибочений футляр. Для чого, я не знаю. Можна ось цю Тарілку. Сюди можна насипати борща і звідси хавать, поняв? Хочеш борща, відкрив, похавав борща. Можна картошку пожарити.
Тут был хороший борщ.
<laughs> Тарілочка убирається. І сюди залітає твоя рука. Вона не така глибока, як на Форді, одразу попереджаю. Це швидкий доступ, коротше, поняв? Швидкий доступ до бару. Але якщо ти приїхав з охоти і хочеш покласти зайців, да? Диви, клас. Ну, в Форді, в Форді глибше, да? Глибше, однозначно глибше в Форді. Це, коротше, для монет. Фігня, да? Ну, щось інше, я не знаю, що сюди можна тако чотири пальці поставити, отако і їхати.
Для патрона.
<laughs> Це, а, вони різно, різно цього, різнорозмірні. Ну, тобто від малого до великого. У нас в дитинстві називали лесенка дурачков, поняв? Тобто для монет різного номіналу. Я не знаю, на що ця от, ось торпеда, ось ця така панель. Сцена, поняв? Це передній ряд, коротше, це фан-зона, а то взагалі задній ряд по двісті гривень. Це така сцена для тараканів. <laughs> Ця штучка, бач, знімається. І тут намальовані, коротше, тойотовські пікапи, коротше. Ось, ось, ні, отако, тут Тойота, бачиш? Бачиш? Не знаю для чого, але є, але є. І в нас тут ю ес бі і Type-C, обидва під зарядочку. ю ес бі-коннектор тільки тут, да, для флешки. Три рівня бардачку і маленький загон для скота. Підсвіточка, ну та й все. Ти знаєш, таке враження, ніби вони хотіли, ну, щоб тут просто не було пусто і щось додали туди, коротше, ступеньки ці, ну, типа, якось так. Але, ну, все одно прикольно. Мені дуже подобається. Бардачок, до речі, зніми платіну, бачиш? Ось чим вони відрізняються ще такою. Це класне рішення. Приємно щупати цю штучку. Ось така байда, можна писати, але воно м'якеньке. Бардачочечок. Бардачочечок. Так, це наклейки заводські, це книжки, окремий відділ під книжки. Бардачок теж невеличкий, теж, ну, не знаю, на Форді був більше. Що ми маємо тут? Перфорація в такому стилі, диви, прикольно, наче насипали таку. Перфорація і, звісно, що тут ще дує кондиціонер, кондиціонером тобі сюди дує, і в попу, і в спинку. І, коротше, маєш щастя. Шкіра, до речі, дуже приємна на дотик. Ну, це прям, ну, класно, дуже класно. Така вона хазяйська. Вона наче жорстка, але вона м'яка е, в, в один час. Дизайн сидінь дуже прикольний. Теж плюс, за це плюс. Сидіння плюс. Однозначно. Коврики, диви, ще на таких застібках. Хоп, відстігнув, застігнув. Коврики е, оригінальні, тундра. Що ще можу сказати? Пішли, давай сюди йди.
Знімаєш? Камера. Диви, тут написано J B L. Бачиш? J B L тут на ковроліні. А на підножці немає, що тут на Форді пишуть, що тут Форд. Ця штука, бачиш, така? Ну, трошки воно таке. Ну, так, ну це Toyota, чуваки. Ну, хто любить Toyota, той любить цю фігню, я не знаю. Е, сидіння стандартні, можна підрухнути її трошки. А, о, диви. Це ще тут ця фігня для комфорту колін. А? Тема? Клас. Ну, це функціонально. Це прям фун... дуже функціонально. Так, що ми маємо тут? Тут купа кнопок. Диви. Тут, коротше, купа, купа кнопок. У нас тут є одометр trip, бак, підігрів руля, е, вмикання задньої розетки, яка в кузові, да? Е, а ось це я не знаю, що. Що це таке? Out, off. А, це ти, да, це підножку можна, можна постійно, щоб вона була відкрита або постійно закрита. Тобто вимикається, підножка вимикається. Це похвально. Регулювання, підсвітки монітору, да, там, бла-бла-бла і все таке. Коротше, електричне регулювання руля. Про ці хуярики нічого не буду казати, всі так знають. Але тут, Владік, тут є така фішуля. Коротше, ти просто загляни отуда, зніми, і люди пусть напишуть, скажуть, що це таке. Хто знає, для чого ось ця штука. Тому що ми не розібралися. Навіть хазяїн каже, я причепом не користувався, не знаю навіть, що це. Диви, а теперка, офігівай, брат, диви. А? Клас? Диви. Клас? Диви. Диви, скільки режимів. Диви. Граємо те, теж, коротше, дуже прикольне меню в плані того, що показує. Що ти клацаєш, дурне, воно тобі каже. Екорежим, да? Мотор бензиновий, диви, пневма, комфорт. Тобто нормал, нормал все біле, диви. Тут Sport S, Sport S Plus є. Тобто, бачиш, і це і воно задіває і пневму, і мотор, і руляку, все, коротше, навіть кермо міняється у тебе в режимі Sport Plus. І кастом, звісно, твій кастом. Якщо себе е, хочеш відчути екзибітом, то це кастом.
Спасибо, Экзиме, что прокачал мою тачку.
Але заставка, заставка дуже-дуже крута. Що таке iForce? Е, iForce – це турбіна. Це цей тахом, як його? Тахометр турбіни, манометр. Це турбіна, гібридна установка, ось о, Max. А ось це, ось це турбіна. Ти бачиш, у тебе є ось турбінка, а ось це гібридка. Два індикатори, менюшки. Поняв? Поняв. Тут показує екорежим, екорежим или не екорежим. Радіо працює, працює. Ну тут J B L має працювати, правильно, за такі бабки. Коротше, ну класна тачка. Пішли назад.
А сзади тут, Владик, мама дорогая, бля, родни меня обратно, а що це таке? Диви, яка де... це просто двері, наче в якомусь броньовику. Диви, яка воно здоровенна, бля. Диви, але ось це що, це, коротше, стиль. Ось це такий здоровенний шматок стилю. Навіть є резинки, бачиш, е, у те, ці ущільнювальні резинки. Не так багато, як на цьому, на Nissan Ariya, да? Але, в принципі, є. Так, дверцята. Дверцята ось посюди ми бачимо в салоні, все це вже ховається за нашим поглядом. Так, накладочка. Накладочка, до речі, накладочка, до речі, вона трошки більша за скло. От скло закінчується тут, з вулиці, це видно. Але, в принципі, пофігу. Так, в нас є шторки, це респектабельно. Це дуже респектабельно, тому що це комплектація Platinum. Ось такі ось зачепчики для дворників. I don't know. <laughs> Коротше, ну вони є, вони стильні, вони круті. Ну це шторка, там, ну, міліметри, бачиш, ну що воно є? То, ну, шторка, вона є, чувак, це вже плюс. Це круто, це реально круто, дуже круто. Я вважаю, це кайф. Ручечка, замочечок, підйомничок, дві колоночки, верхні, нижні, чи ці, середні, теж органайзер під купу всяких йогуртів, шмогуртів. Диви, що це таке, як ти думаєш?
Я думаю, это для домашних питомцев.
Да, це для кота, коротше, це переноска для кота. Відкрив туди кота, запхнув і все. Да, чувак, ти абсолютно правий. Це фільтр салону. Окремо на, ці, на цей напрямок. Так, що ми маємо? Диви, ця перфорація, коротше, в синю строчку всередині, бачиш, воно теж, е, теж кожа, коротше, під цим чорним є ще синє. Ну, коротше, перфорація виділяється якби контурно синім зсередини. Класно? Класно. Підстаканники є? Є. Підігрів та вентиляція задніх сидінь. Комплектація Platinum. Клас. сто двадцять вольт, чотириста ватт або сто ватт. Є. Це дуже круто, якщо ти в Америці. Ну, да, цей значок такий посередині, ну, непоганий. А що ж я тут поставив? Ну, буде скучно, а так, хоп, приліпили. Toyota, Toyota. Класне рішення, мені подобаються дефлектори. І ось ці штуки теж заглушки ззаді. Це дуже розумно, тому що тут е, бувають, сідають ноги, туди може потрапляти болото, заглушки поставили, молодці. Дизайн кнопок плюс, е, за ось цю фігню мінус. Позаду, в принципі, дуже дофіга місця. Ну, це тундра, це пів секвої, правильно? Ось е, з цією штукою єдине, що, бачиш, ну, її, щоб дістати, треба пальці туди запхати. Ось. А якщо це дівчинка, в неї манікюр якийсь, вона тобі подряпає цю шкіру. Ну, йолки-палки.
Наруто Нагасава, ти ж чим думав, коли це проєктував? Два підстаканника без зажимів, без діафрагм, просто можна щось поставити сюди. Тут звичайна тканина, маленький підлокотник. Взагалі-то і не підлокотник, а просто ви-, ви-, виїзний органайзер для стаканів. Тому що руку сюди не поставиш, воно ніяк не глушиться. Ну, є, зафіксували, плюсик, зробили. О, а тут у нас нема нічого! <laughs> Тут, коротше, цей, щоб тобі в спину лупашив джі бі елівський сабвуфер, да? Це ж саб? Саб. Клас, ну зато, блін, які ще крючки тут. Ну це класно! Ну, це ж воно є. Владіка, ну дьорни за ту. Там ще щось є, я бачу, що там є. Тачдаун! А? Ви? Домкрат. Причому домкрат не оцей, оця от трьохугольна ромбічна фігня, а домкрат серйозний, брат. Це ж тундра, таку машину треба підняти. І тут ще щось є, тут ключі. Відкривати не буду, все нове. Тут гаєчний ключ і ключ для того, щоб орудувати ось цим домкратом. Насосу немає? Немає. Але, блін, за, за, за домкрат спасіба, як то кажуть. <laughs> Для чого ось ця штука, я не знаю, чувак. Це загадка буде для мене. Ну і Toyota. Пацани, ну ну що це таке? Ну це утеплення, правильно? Це пильники. Але ж ну що це таке? А це що?
Що це таке?
А це колеса, блін. Це скарб. Коротше, лежати тут прикольно. Я б на такі на природу поїхав би. В кузові можна мангал поставити і жарить м'яско. Владік, ми ж не показали людям, що це панорама тут є. Замість ручок, ручки тут не потрібні, вони тут знаходяться, бачиш? Прикольно. Спереді також. Е, панорамний люк. Клас, кайф, бомба. Це що? Це підсвіточка просто. Іди сюди. Диви. Ця модна штука, зараз всі на цьому, на ободку роблять таку штуку, бачиш? Toyota Trucks. А? А я побачив, а ти не бачив. Панораму будемо відкривати чи ні?
Ёб твою мать.
<laughs> Бля, вот чего у тебя микрофона нет вот в этих моментах? Циліндрики. Люди, циліндрики є? Оп, є. Ну так вилітають, я ж испугався. Ну де накладка? На що вона тут потрібна? Правильно? Не потрібна. Так, коротше, що це? Тут якісь, коротше, рисунки. Бетмен якийсь нарисован, чи що? Що я можу сказати ще? Ну, все нове, все круто. ві шість, триста вісімдесят дев'ять лошадок, двісті вісімдесят, по-моєму, кіловат і три чотири об'єм. Це бензинка. Тут є гібрид, що ми вас не намахуємо, всі повірили, що це гібрид. Да? Два, до речі, два блочка запобіжників. Один тут, один там. Блін, яка вона широченна.
А зачем это тормоза?
А це охолодження гібриду. Це охолодження мотору, а це охолодження гібридки. То, це гальмівна рідина. Воно ж на циліндрі. Омивач ось. Ось омивач. Engine.
Engine капот.
Інтеркулер. Інтеркулер, мотор, електромотор. Три бачка е- з охолоджуючою рідиною.
Це прям достойно. Хоба! А тут асфальт. <laughs> Це, коротше, тут сантиметрів двадцять стилю, да, стандартного. Накладочка на радіатор, це щоб камінчики не летіли в нього і нічого не відбили. От. Та й все, ну, та й все. А, бачиш, два повітряних фільтри, щоб їй було, дихалось краще. Це теж гарне рішення. Коротше, пацани, Тундра. Хто любить Тойоту, взагалі хто любить тундри, сіквої, це достойна машина, повторюсь. По функціям, по наповнюванню, як органайзер, порівняно з Фордом, вона, звісно, уступає. У Форді набагато більше усіляких функцій, карманчиків і всього-всього-всього. Тут не так. Тут все в стилі Toyota, чітко, лаконічно, але, але зазначити декілька е, речей по комфорту, ну тут навіть набагато більше, ніж треба в машині такого класу. Тут є все. Тут просто майже є все. Тут не вистачає тільки, щоб крил, крила вилазили, вона летіла. Хоча крила теж є. Ось є крила, бачиш? Два крила. І там ззаді ще є крила. Коротше, чуваки, машина, ну прям, ну я прям не очікував такого від Toyota. Тому, коротше, що я можу сказати? Машина дуже крута, дуже класна, дуже стильна. На пневмопідвісці, на всьому. Коротше, купляйте зразу C M G International. Телефонуйте, пишіть, ставте лайки, коментарі і купляйте ось цю машину. А якщо ви хочете трошки зекономити і у вас є час, ми пригонимо вам її із США за місяця два. Отак. Всім пока, я погнав.